Особливо кайфовий вид покатух – це, звісно, нічні. Але для того, щоб нам було видно, куди їхати, нам для цього потрібно освітлення. І одним, звісно, із найголовніших типів освітлення є переднє. І сьогодні я вам розкажу про ліхтар FENIX BC30R, про його особливості, технічні характеристики і про те, наскільки круто він себе веде в нічних умовах на шосері і на МТБ окремо. По-перше, чому FENIX? У мене вже є ліхтар від цього бренду, він себе дуже круто показав в плані якості і надійності. Але хочеться вам показати про одну із найцікавіших ліхтарів взагалі на ринку, які існують. Ліхтар класний тим, що в ньому продумано абсолютно все. Якщо ви запитаєте, чому конкретно ця модель, то вона в плані автономності одна із найкрутіших, тому що тут стоїть акумулятор на 5200 мА на годину. Кому і навіщо такий акумулятор? Якщо ви зібралися їхати в дуже довготривалу подорож, то чим менше ви з собою будете брати зарядок і тому подібного, тим легше будуть у вас сумки. І ось така фара вам дозволяє проїхати дві ночі на одному заряді. Це вже, звісно, тоді, коли ми будемо подорожувати. І особливість цієї фари є не тільки в її автономності, а й в тому, що її максимальна потужність 1800 люмен. І ви запитаєте, навіщо така потужність, навіщо такий акумулятор? Все просто, якщо ви захочете їздити в горах, то чим далі у вас буде світити фара, тим швидше ви можете їхати. І чим більший об'єм акумулятора цієї фари, тим довше ви можете їхати. Ну і тепер давайте перейдемо до характеристик цієї фари. Тут встановлено два фронтальних світлодіода від компанії Cree, модель світлодіодів XML2U2. І кожен із цих світлодіодів дає нейтральне біле світло, але, можливо, воно буде трошечки теплішим, ніж у інших брендів. Особливістю цих світлодіодів є те, що пляма освітлення цієї фари не суцільна, а вона якби поділена на зони. Тобто центральна зона у вас буде яскраво освітлювати асфальт, і більш панорамна зона у вас буде краще освітлювати краї дороги, але при тому, що тут є два відсіювача, вони перенаправляють світло вам прямо під колеса, не засліплюючи людей і машин, які будуть вам йти або їхати назустріч. До речі, ми це перевіряли. Я ставав перед цією фарою, включав світло приблизно такої ж потужності, як у іншої фари, став напроти них і дивився, чи засліплює, чи ні. І вийшло так, що ось ця фара засліплює трошечки менше, ніж інші фари. Яскравість і режими. Тут всього 6 режимів. Це перший, другий, третій і четвертий по потужності, також режим спалаху, або флеш його можна назвати. Максимальний режим цей на 1800 люмен, який вмикається спеціально Ось таким пультом. І типу режим SOS. Тобто це такий буде мигаючий періодичний спалах. Насправді найбільшу потужність цієї фари вам потрібна тільки тоді, коли ви хочете максимально далеко посвітити для того, щоб побачити, є якісь ями на дорогах або їх немає. З автономністю все круто. Наприклад, ось фара майже повністю заряджена. Четвертий максимальний рівень потужності цієї фари показує, що її вистачить майже на 2 години. Третього рівня потужності вже вистачає на 5,5 годин. Тобто це повністю одна ніч, яку ви можете проїхати. Другої потужності заряду вам вистачає на 14, майже на 13 годин. Вона вже трошечки мене підсівша, тому що я з нею поїздив, але врахуйте, цього другого рівня потужності вам вистачає для того, щоб проїхати вже 2 ночі. І самий економний такий екорежим, його буде вистачати ось 35 годин 46 хвилин. І це вже трошки розряджено. А це такий режим, який вам буде дозволяти їздити, типу, ну от по місту, коли вже будуть сутінки. І от подивіться, наскільки величезний запас заряду у цієї фари. Зарядити її можна самим звичайним кабелем на microUSB, і зарядка буде у вас тривати приблизно 5 годин. Ну і врахуйте, що якщо буде зима, то ця фара буде розряджатися швидше, ніж зазвичай. Однією із найкрутіших особливостей, якої не вистачає в багатьох фарах, це є дисплей. Цей дисплей вам буде показувати, скільки часу залишилось на тому чи іншому рівні заряду. Цей буде дисплей показувати ту чи іншу потужність, яка буде використовуватися в даний час на фарі. І це неймовірно круто, тому що вам не потрібно вивчати індикацію вашого ліхтаря, коли у інших, там, наприклад, буде градація від зеленого через жовтий до червоного, коли він вже повністю розряджений, або взагалі якісь сигнали, типу він мигає швидше або повільніше. І це незручно, тому що ви просто не знаєте, коли вона розрядиться. Тут все просто до хвилини. Ну а під дисплеєм знаходяться кнопки, які будуть підсвічуватися за рахунок фосфорного світла. І ось тут будуть одним кольором підсвічуватись, а на пульті зовсім іншим. Пульт – це взагалі пушка. Корпус тут алюмінієвий. У мене була колись фара Fenix, я її змінив, тому що вона вже була морально застарілою, але колись вона упала на асфальт, і з нею не було взагалі нічого, окрім декількох подряпин на алюмінії, яких навіть не було видно. Тому, повірте, ось ці фари переживуть дуже сильне падіння об асфальт на високій швидкості. Це перевірено мною. Другий раз, чесно кажучи, я перевіряти вже не хочу, але це факт. Ну і дизайн тут не просто для галочки, тому що ці всі ребра жорсткості, вони зроблені для охолодження фари.
І це не просто так, тому що тут зверху на корпусі написано, що ця фара може вам обпекти руки. І справді, якщо ви її включите на самий максимум, то довго руку втримати біля лінзи ви не зможете. Тому максимальне світло на 1800 люмен, яке вмикається тільки для дальнього освітлення, воно працює всього 20 секунд. Також однією з найкрутіших особливостей є те, що з нею можна їздити в дощ, тому що тут є захист від вологи і від води, тобто злива цю фару не налякає зовсім. Фара габаритна за рахунок двох світлодіодів, які розташовані горизонтально, і ця фара не дуже легенька. Вона 222 грама, але автономність, ця вага повністю буде виправданою. Щоб встановити цей ліхтар на кермо, у нас є дуже зручне кріплення. Це такий кредл, в який вставляється фара і закривається спеціальним таким блоком. Тому випасти ця фара вже ніяк з нього не може, і коли ви вставляєте, має дійти до такого спеціального специфічного звуку, який я вам продублюю, фара вже не випаде. І якщо ви сумніваєтесь, що під ваш діаметр керма це кріплення не підійде, то не переживайте, тому що в комплекті є різні спеціальні такі заглушки, які будуть підходити під будь-який діаметр керма. Тож, тепер давайте перейдемо до безпосередньо тесту в різних умовах. Покатаємося з цією фарою на шосері і покатаємося з цією фарою на МТБ в лісі. Ми доїхали до дуже крутого місця і тут будемо вже знімати те, як вона буде світити. Для цього нам потрібно дочекатися темна. На вибір у нас буде аж 4 режими. З першого по четвертий це, власне, потужність фари. Наступний режим це буде максимальна потужність фари на 1800 люмен, яка буде вмикатися від пульта. І вона буде служити нам як сигналом для машин або для того, щоб побачити дорогу на максимально доступну нам відстань. Це для того, щоб ви побачили або ями, або коли ви будете їхати на дуже високій швидкості згори, для того, щоб у вас був максимально великий огляд дороги. Кнопки на фарі і на пульту будуть підсвічуватися типу фосфорним світлом. Це дуже зручно, коли ви будете на дотик її намагатися вночі вмикнути. Пульт, який виходить з цієї фари, буде у вас під праву руку, тому що роз'єм USB, який виходить з фари, буде якраз на праву сторону. Але врахуйте те, що фара габаритна і вам потрібно її розмістити разом з велосипедним комп'ютером, якщо у вас такий є, так, щоб велосипедний комп'ютер фару не перекривав.
Все стало достатньо темно для того, щоб можна було тестити фари. Хоча все одно ще не можу звикнути, що темніє пізно, бо ще наче зима була недавно. Зараз я виїду на шосе і покажу вам, як це все виглядає. Але для початку, зараз, в принципі, камера показує дуже темно, але ось я вам наглядно покажу, що таке 1800 люмен. Ось фара, ось пульт. До речі, коли фара вимкнута, можна все одно натиснути на режим флеш, і вона буде світити. Ось. І ось, як можете побачити, буде всього 20 секунд. Оп, 20 секунд. Ось так воно буде світити, а потім вимкнеться. Вимикається для того, щоб не було перенагрівання світлодіодів. Тому 20 секунд насправді дуже багато. Тому поїхали, подивимося, як це все буде виглядати тепер на трасі. Вмикаємо фару, і в нас є найлегший рівень, який ось майже при повному заряді показує 28 годин і ось 47 хвилин. А другий рівень 11 годин 50 хвилин. Третій рівень 4,5 години. І 1,5 години показує другий рівень, найпотужніший. Так, це тінь від велокомп'ютера, ми його знімемо. І тепер подивіться, в нас основне світло світить по центру, ось такою формою, і велика панорамна форма меншого світла світить по сторонам. І як ви можете побачити, у нас є невелике світло пляма і під колесом, і рівно розтягнуто на всю дорогу. І це буде не максимум, максимум буде в нас, якщо натиснути ось кнопку. Відчутно додає світла і б'є набагато далі. Да, третій режим дуже комфортний і при цьому вистачає десь на 4-5 годин. Це найпотужніший, це найслабіший. Його майже, звісно, не видно, але як маячок, я думаю, буде ідеально себе показувати в сутінках. І ось оцей найкомфортніший. При тому, що сонце ще не сіло, і дорогу видно непогано.
Так, і тепер суцільна темрява. Для прикладу, ось мій комп'ютер світиться. І світяться кнопки пульта. До речі, дуже зручно. Раз, натискаємо. Так, і тепер я хочу показати різницю в повній темряві всіх режимів. То були сутінки, тепер буде темрява. Вмикаємо фару. Це найслабіший режим, його майже не видно, але для міста, як мігалка, його достатньо. Найбільш економний режим. Другий режим потужніший, його можна використовувати, коли ви дуже довго їдете вночі, у вас очі звикають, і, в принципі, він ідеально підходить. Тим більше 8 годин це на всю ніч його вистачить, а при повному заряді може й на 2 ночі. Третій режим, в якому я їхав весь цей час, тобто його вже метрів, десь на 15 на 20 вистачає. 15-20 метрів це повноцінна фара. І ось вона іще буде світити 3 години, при тому, що вже проїхали годину і ще була не повністю заряджена. І найпотужніший режим, залишилось його всього на годину. Вахо вже думає, що наступив день, тому що світло світить йому на сенсор. Цю дорогу освітлює до самого кінця, а її тут десь метрів скільки, 30. Найпотужніший режим це у нас буде флеш. Флеш освітлює дерева, це трошки погано видно. Флеш освітлює дерева, на жаль, GoPro це не передає, але ось фотографія телефону показує, що видно на дуже далеко. І це справді дуже круто. І в повній темряві ідеально видно пляму, якою світить фара. Це найпотужніша центральна, яка тягнеться десь метрів на 5. І бокові. До речі, їх буде найкраще видно, якщо ось, бачите, велосипед опустити. І видно центральну потужну, і навколо неї більш слабка. Це все за рахунок зеркала всередині фари. Так. Оце мінімальна яскравість, і ми вирішили перевірити ще фару в ґрунтових лісових умовах. Якщо з шосейними умовами фара справляється ідеально, то тепер цікаво буде, як вона буде світити, коли дуже багато дерев, чи буде вона пересвічувати ці дерева, і чи буде дуже добре видно ґрунти, пісок, коріння і тому подібне. Локацію вибрали Труханів острів, і ця локація, в принципі, має в собі і навіть <laughs> з недавнього часу болота включно. Приїдемо труханівські трейли і подивимося, як фара на них справиться. Десь тут. Ага.
Так, це у нас світло номер 2, його з головою вистачає для того, щоб їхати по лісу. Але, звісно, GoPro нам не дасть повної освітленості, так як це бачить людське око, бо воно звикає до темноти. Але видно. Ух, йо, акуратно там. Ми їдемо і навіть, знаєте, що ми включимо третій режим. О, це інша справа. Корінці видно, бо вони відкидають тінь. Все супер. Це дуже класний нічний трейл, я вам скажу. Та ти що, ще 55 хвилин у мене є для того, щоб по Труханову накататись і поїхати додому. Тому задача цій фарі буде зараз працювати на максимум і вивести нас із Труханового острова. Коротше, ми весь цей трейл <laughs> їхали 5 хвилин. Всього 5 хвилин, да. Відчуття, наче вічність. І в мене ще є 50 хвилин, щоб доїхати додому. Фух, але, чесно кажучи, фара себе в лісі показала просто дуже круто.
Що по висновках? Fenix – це бренд з 20-річною історією, який виробляє фари і ліхтарі для всіх умов. І для риболовлі, і для велосипедів, і для походів, і тактичне снаряддя. Тому довіра до цього бренда уже поколіннями формувалася і буде формуватися і надалі. Гарантія на цю фару 2 роки, а при тому в нас ще є і офіційні сервіси, тому взагалі не переживайте, якщо з нею щось станеться, все ремонтопригодне, все можна відновити і зробити. Фара чудово підходить для МТБ-трейлів, фара чудово підходить для того, щоб можна було її взяти з собою і в туринг, і в шосейні поїздки, тому вона повністю закриває всі ваші потреби, чудово працює і є надійним помічником у ваших відпочинках. І є надійним помічником у вашому спортивному житті. Більше катайтесь, менше сидіть в інтернеті. Всього доброго!